960-та доба війни. Влучання дрону у п'ятиповерхівку у Кривому Розі, ворожі атаки на Синельниківщину і Нікопольщину. Військові обурені заявою мера Філатова. Про це та інше розповім я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Зранку ворог атакував Кривий Ріг дронами. Є влучання в п'ятиповерхівку. Понівечено дах в одному з під'їздів, зруйновано сходову клітину.
З понівеченого будинку в Кривому Розі врятували 7 людей, серед них дитина. Евакуювали ще 26 мешканців, постраждали двоє людей. 82-річна жінка, яку госпіталізували, і 62-річний чоловік. Йому надали необхідну меддопомогу. Стан задовільний. Лікуватися буде амбулаторно. У місті пошкоджена інфраструктура. Зокрема, побиті два газопроводи.
Далі про ситуацію в інших районах області.
Ввечері та вночі агресор бив по Нікопольщині, райцентру, Марганецькій і Покровській громадах. Окупанти застосували важку артилерію та РСЗВ «Град». Пошкоджені три приватні будинки, газогін і лінія електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих. А вранці ворог атакував Синельниківщину. Поцілив по території агрофірми. Сталася пожежа. Вогонь знищив дерев'яний склад. Пошкоджені також вантажні автівки та легковик, господарська техніка. Поранений 45-річний чоловік. Його доставили до лікарні. Оборонці неба збили над Дніпропетровщиною 8 шахедів, 2 вночі і ще 6 на ранок. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Протягом минулої доби відбулось 149 бойових зіткнень. Українські воїни знешкодили 14 бойових броньованих машин, 41 артилерійську систему, 49 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, крилату ракету та ліквідували 1080 окупантів, повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Загальна кількість бойових втрат противника налічує особового складу понад 665 тисяч осіб, танків майже 9 тисяч одиниць, бойових броньованих машин 17 тисяч 765, артилерійських систем більше 19 тисяч. Мер Дніпра Борис Філатов звинуватив правоохоронців у смерті свого колишнього заступника Михайла Лисенка та систематичному тиску на міську раду та її працівників. На думку градоначальника, за останні декілька тижнів проти Дніпровської міської ради розгорнули безпрецедентну кампанію зі знищення місцевого самоврядування. Пряма цитата.
Десятки кримінальних справ, сотні обшуків, численні арешти. Також Філатов заявив, що так звані перевертні в погонах фальсифікують докази, проводять слідчі дії без судових ухвал та підробляють експертизи. Він також зазначив, що міськрада через постійний тиск не може закупити дрони чи реби. Військові вийшли із різкими заявами.
Дивлячись відеозвернення міського голови Філатова, крім того, як захотілося блювати, я нічого не можу сказати. Тобто ця людина зі своєю командою обкрадає місто, ну, вже на перший раз, там, якщо подивитись навіть на Прозоро, сквери і все це інші ще там дерева по 70 тисяч, дуби якісь, котрі стоять по 20. Тобто дуже-дуже багато всього цікавого. Коли він там в себе відео кричав, що там буде скандал за квадроцикли, котрі були закуплені для армії та передані, що там всі прекрасно розуміють, у кого є мозги, логіка трошки, що воно робиться, проводиться просто закритий тендер, куди заходять там три людини, дві людини сливаються, і один виграє його і продає по завищеним цінам. Так що, я думаю, скоро нашого Борисика знімуть і прийде дійсно добрий міський голова, котрий буде щось робити, а не тільки казати, не тільки виливати лайно на мешканців міста.
Альбертыч, хватит прикрываться военными. Ты слишком маленький человек в этом мире для того, чтобы против тебя были какие-то заговоры. Сделай жест доброй воли. Уйди достойно.
І ти відповіси за всі свої діяння, і за гроші, які ти вкрав на будівництві нового моста, і за гроші, які ти тратиш на самопіар, і за гроші, які ви вкрали на старлінках останнім часом, що кримінальна справа була. І ти розповідаєш, що те сотні кримінальних проваджень.
Що думають про заяву Філатова мешканці міста? Дивимося наше опитування.
Та, бачу.
Яка ваша думка стосовно цього?
Не дуже об'єктивно. Ну, я вважаю, що людина не має права таке висловлювати по відношенню до іншої людини. В загальному це все.
Що саме ви маєте на увазі?
Ну, принижувати або якось осоромлювати людину — це не є окей.
Ну, думаю, що безтактовного його способу з народом якось так спілкуватись. Ну, тобто так, якось нічого хорошого якось за його перебування у владі не побачили. Та виновних можна знайти як угодно, але у нас так і робиться. Як щось десь не поділили, то зразу якось так і. У нас в Дніпрі так і робиться. Якщо десь не домовились, то спалили будинок. Якщо десь не домовились, то взірвався. Ну, у нас там Чарлі, там у нас є кафе, де взірвалось, да, там цього, я забула його, Пам'ятник йому з розірваним тулубом там стоїть. Ну, тобто у нас так, ну, так у нас така влада в Дніпрі була завжди. Хорошої влади Дніпро не знає. Нам ніким пишатись у владі. Ну, так трапилось.
Специфічний город, і мер специфічний. Доброго нічого не чув.
Власну думку люди почали висловлювати і у соцмережах, повз які Борис Альбертович пройти не зміг.
Это ты про себя и своего мужа, пресмыкающаяся? Или ты земноводная?
Заскріню культурного нашого мера.
Да можешь себе этот скрин прилепить на лоб. Я вас таких скринящих, лживых, трусливых, конченых падальщиков, живущих желудком и пустотой, за 10 лет видел сотнями. Скринами меня пугает, земноводная. Ты сама определись, кто ты, жаба или гадюка.
На жаль, як дніпрянка, не поширю це відео.
Скажіть відверто, без образ, ви хвора. У вас вбили близьку людину. Ви той, хто 50 років спілкувався виключно російською, на емоціях хочете розказати свою біль, з помилками, плутаючись в думках. І тут заходить в коментарі екзальтована жіночка і починає навчати правилам лексики та орфографії. Вам потрібен лікар, ви психічно хвора.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. У провідній лікарні нашої області організували медичний огляд для освітян. Найкращі лікарі провели прийоми, здійснили дослідження їхнього стану здоров'я за допомогою сучасної апаратури. Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Своєчасний медогляд та рекомендації лікарів сприяють покращенню стану здоров'я та попереджають наступ хвороб. Сучасна апаратура дозволяє діагностувати та лікувати важкі захворювання, попереджають лікарі.
Без вчителів, без лікарів наша держава не має майбутнього. І ми повинні зробити все можливе, щоб в самих найтяжчих умовах наші дітки навчались, здобували освіту, ставали справжніми професіоналами по своїй спеціальності і давали Україні велику індустрію. Тому сьогодні порада для всіх, в першу чергу для вчителів, все це витримати, поправити своє здоров'я. А ми пообіцяли, що ми будемо завжди поряд.
Освітян оглянули найкращі фахівці лікарні, провели дослідження та надали рекомендації. Кожному призначили консультації фахівців. Пані Оксана позитивно оцінює можливість пройти такий медогляд, бо не завжди вистачає часу приділити увагу власному здоров'ю. Тож такою нагодою охоче скористалася вона і її колеги.
Взагалі дуже корисно і дуже приємно Що лікарня надала таку можливість пройти обстеження в наш такий нелегкий час, коли насправді у нас така робота нервова і є певні проблеми, і з часом іноді недостатньо часу, щоб звернутися до лікарів, то зараз це дуже добре, дуже сподобалося ця пропозиція, і ми з радістю її скористувалися.
А лікарі головної госпітальної бази подякували освітянам за активну участь у донорських акціях, адже донорська кров рятує життя.
А ще більше я хочу сьогодні всім вам подякувати за те, що приходять студенти, приходять викладачі, здають кров, і це дає можливість цим хлопцям виживати, тому що без крові вижити, на жаль, сьогодні ніхто не може. І це ви перші сьогодні у нас донори, які дають можливість весь час цим нашим військовим надавати таку допомогу. 19 тонн крові ми перелили за 2,5 роки.
Який би напружений ритм не був в основній госпітальній базі, її працівники завжди знаходять час і можливість охопити турботою і піклуванням мешканців області і будуть продовжувати це робити. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
У Кам'янському при центрі реабілітації відкрили капличку Православної церкви України. Протягом року центр надає допомогу військовим, людям, які постраждали від ракетних атак і обстрілів, мешканцям міста. Деталі в сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
В центрі реабілітації працює команда кваліфікованих фахівців. Заклад оснащено сучасним медичним обладнанням. А тепер до медичної допомоги додалася і можливість духовної підтримки.
Це буде перша каплиця Православної церкви України при такому реабілітаційному центрі. Я сьогодні хочу подякувати міському голові Андрію Леонідовичу за таку підтримку, за розуміння. Щоденно тут буде відкрита ця каплиця, бо окрім фізичного здоров'я, кожен з нас ще потребує духовної опіки.
Рік тому ми відкрили перший в області центр реабілітації для військових. Місяць тому ми відкрили центр соціальної підтримки. Працюємо для того, щоб створювати для наших військових можливості і психологічної, і фізичної реабілітації. Я дякую отцю Феодосію за те, що ми обладнали тут цю капличку.
Практика духовних осередків при лікарнях набула популярності в Україні, адже не лише пацієнти, а й самі медики часто потребують моральної розрядки та підтримки.
І медичні працівники, наші пацієнти, серед яких є і ті, хто нас захищає, дає нам можливість працювати і жити. Їм треба не тільки відновлення тіла, а це і зцілення душі. Тому ми дякуємо, що нас підтримує і міський голова, і отець Феодосій на етапі одужання. Це командна робота.
Відвідали каплицю і наші захисники. Олександр ділиться. Результати реабілітації відчутні і почувається краще, і спить спокійніше.
Відколи я вже тут є, кожного дня я ходжу на реабілітацію. На початку я приїхав наляканий, зляканий, такий во, я отаку, от, в мене походка була отака во. А зараз я от нормально от ходжу. Це дуже хорошо, що є ця капличка, бо є такі моменти, що коли отут назбирується, і ти можеш собі прийти собі і поговорити, там висказати, що накипіло, звернутися до Бога.
Тісна співпраця місцевої влади Кам'янського, медиків і духовенства Православної церкви України має свій результат і зміцнює віру у майбутню перемогу. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
За останній тиждень у регіоні виявлено 454 нові випадки захворювання на COVID-19, що на третину менше, ніж попереднього тижня. Однак, на жаль, дві людини померли. В області продовжують циркулювати різні генетичні варіанти штаму «Омікрон», зокрема субваріант «Флірт», який також сприяє поширенню вірусу. Окрім COVID-19, зафіксовано майже 8 тисяч захворювань на ГРВІ. У Європі перебуває більше 5 мільйонів українців, які виїхали, рятуючись від війни. Переважна більшість – це жінки із дітьми. За останніми даними статистики, наразі у Франції проживає близько 70 тисяч українців. Але їх кількість збільшується. Люди, які проживають на прифронтових територіях, мігрують за кордон. Куди їх розселяють, розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Вітаю, студія. Зараз я знаходжуся на узбережжі Нормандії. Це місто знаменне для українців тим, що це зараз вони приймають саме українців з Парижу. Технологія ще зараз така: прибуття українців. Вже великі міста, як Ніцца, Реймс, Бордо, вони вже заповнені людьми. І тому з Парижа, якщо ви приїжджаєте до Парижа на цілий центр, який розміщає українців, то, як правило, відправляють ці міста, отакі як оце Нормандія, Бретань, яке позаду мене там Порт-Кале, і далі там українців селять або в сім'ї, або якесь надають житло. Знаменне це місто тим, що Тут дуже важкий клімат. В плані того, що тут от океан і постійно йдуть дощі, особливо це взимку, але всі будинки обладнані опаленням індивідуальним, і тому це спрощує ситуацію. Але оце, якщо ви зібралися з України їхати у Францію, ви подумайте про те, почитайте про Нормандію та про Бретань. Бо саме тут невелике просто навантаження на регіон, людей малувато, тому що це вважається, оце узбережжя, це більш зона відпочинку. І взимку тут майже ніхто, ну, тут тільки місцеві жителі, може кілька тисяч людей, але їх дуже замало. Тому дуже багато велика площадя є, де можна поселитися, де можна відпочити, і це поки що пріоритет у Франції. Студія.
Це був наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко. Марта Костюк завершує боротьбу на турнірі WTA 1000 в Ухані. У боротьбі за чвертьфінал наша спортсменка поступилась четвертій ракетці планети – американці Коко Гауф. У наступному раунді змагань Гауф зустрінеться із представницею Польщі Магдою Лінет. Тенісистки грали між собою у далекому 2021 році. Тоді перемогу у трьох сетах святкувала Коко. І наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 10 жовтня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 10 до 22 градусів тепла. Вітер південно-східний до 5 метрів на секунду. У Новомосковську, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 9 до 22 градусів тепла. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах хмарно. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 11 до 23 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!